Друзі, всім привіт українцям та хто нас підтримує. Сьогодні хочу розпочати отаку штукень. Це буде кормозмішувач. <clears throat> Униз додається конус. Тут буде вал, шнек. Ну, все побачите, буду показувати. Але хочу звернутися до спільноти. Підскажіть, може, в кого є, хто робить шнеки? Чого звертаюсь? Того, що, ну, зайшов в інтернет, і опять же та сама історія. Там примерно пише 120 гривнів. Позвонив, 120 гривень один виточок. То це виходить така лопасть для шнека. І пошло-поехало. Так якщо вам на такий, то буде така ціна. Якщо вам на такий, то надо так. І коротше, це до безконечності. Я кажу, ви можете мені сказати, скільки буде шнек стоїть двохметровий? А хто буде робити? Я кажу, ну, там, а ви робите? Ми робимо. Та скільки буде стоїть? Щось думав, думав, мечав, мечав, потім 1800. Ну, плюс пересилка. Оце шнек двохметровий буде 2000. Як я чого звертаюся, то що може в кого є, може хто робив, може, ну, може хто зна конкретних людей, які роблять. Тому що, ну, невозможно все зробити, тим більше в домашніх условиях. Я то зроблю, в мене є вже, я там робив і виток вирізав плазмою. І, ну, якби може щось і вийде. Але це время. Зараз я заказав у одного майстра гранулятор. Прийде в п'ятницю, може в п'ятницю, може в суботу буде обзор. Так мені хочеться назвати його канал «Дядя Толя, сделай сам», але в нього канал називається «Анатолій, сделай сам». Ну мені до душі Анатолій, дядя Толя, сделай сам. Дядя Толя, вам респект. Молодці. Дядько робить дуже, ну як сказати, дуже качественно. Колись у мене було такі сумніви, чи на редукторі, чи на шківу зробити. Колись я склонявся до шківа. Тобто знизу шків, тут мотор, ремень, і воно масла, думаю, взагалі нема багато подвижних частей. Але ж подивився обзор Шелудька Сергія. Сергій, тобі теж привіт, лайк. Завжди дивлюся канал, завжди ставлю лайк. Молодець, трудяга, дай Бог вам здоров'я, щоб ручки не боліли. І подивився, що ці шківи натягують цю всю ступицю і починає ламати. Я поняв, що це ні. Друге таке, як би сказати, друге, чого я ну, якби заказував у дядька, ви розумієте, що мені кажеться, дядько робить все-таки на совість, тому що це його репутація. І знаєте, от на заводі був у нас казус, да, із подрібнювачем. Ну, там конців нема. Вроде би, підписнику Саші Мазуру вернули в Одесу, вроде поїхав він туди, але ж той же бушний, що він і відправляв їм. Ну, коротше, така історія дуже, як сказати, по-народному, гівняна і скользка. Так що, а я дивлюся, як дядько робить, отзиви, все, я в нього заказав. І тепер мені хочеться зробити кормозмішувач. Я його просив, кажу: <laughs> "Григорович, скиньте розміри". Він каже: "Вони мене і так задовбали після першого відео. Скинь розміри, зроби обзор". Ну, я теж прошу Анатолія Григоровича, зробіть обзор на свій кормозмішувач. Простий, але ну, як, працьовитий і робить, і виконує свою справу. Так, була в мене така бочка, хто пам'ятає постарше, оці тумби стояли раніше на фермах, ну, на бригадах тракторних, воно давало тепло. Ось друга частина з неї. Колись я оце вирізав, і он зробив з нього ковш на трактор. Але ж прийшло время, прийшов час, время це не у нас. Прийшов час, і я, коротше, оттуда відрізав цю шинку, зварив круг. Бачите, буду зараз отак прихватувати. І потім я сюди виріжу не з ковша, а отсюда виріжу кусок. Оці дирки, <laughs> це не технологічне отверстие, це дирки потрухло. Я туди полатаю, але ще сталася халепа. Наш, ну считай, мій, не ваш, а <laughs> наш мій полуавтомат накрився. Одне названня полуавтомат. Ну чого не назвати його автомат? Знаєте, напівавтомат. Ну, таке, вже наполовину він не автомат, так? Накрився, коротше, я його відправив опять в Дніпро, бо тут ніхто не ремонтує у нас в Сумах. Коротше, це теж ціла історія. Но що мені понравилося в Кентавра, хочу теж їм поставити такий лайкик. Сервіс, дивіться, каже, якщо вони знайдуть причину, що, ну, там не крутиться кулер, коротше, на ньому. Вона варить все, ну боюсь, якщо накриється транзистор, то буде хуже. Я позвонив туди, вони кажуть, от, навіть я позвонив продавцю, у мене збережений номер його, це Ніколай із Києва. Він каже: "Ви тільки мені ТТН-ку скиньте, і я підтверджу, що ви в мене його купляли". Ну, коротше, відправив, поки не знаю, дійшов він, ні. Я відправив, значить, його в суботу, сьогодні понеділок. Ну, будемо бачити, що там буде з ним, не знаю. Коротше, 6 тисяч я за нього давав, 6 там, по-моєму, з чим-то, до 7. Так? О, дивіться. Ось і сірічка вилізла. Мура. Так. Зараз займаюся оцім. Так, попросив за шнек. Конус я, понятно, розчитаю. Там у мене є товариш, Дудка Олександр, дуже йому здоров'ячка. Сказав мені, трубу загне. Так, тепер Хочу вам показати подрібнювач. Чого показати? То що зараз підписник пише і каже, підписник, не підписник, не знаю. Ну, хтось пише, каже, як так на, ну, коротше, у вас вали на шпонки отут, чи на шліцах? Я кажу, на шпонки, на одній. Він мені пише, да не може бути, да як так, воно тих перекручує. Ну, ми зараз спілкуємося, якби в переписки. Ну, я зараз як трошки освобожусь от за тим ділом, я зніму маховик, я зніму кришку і покажу вам трошки обзор, щоб, ну, часто питаєте, де брав. Один даже вчора хтось пише, скинь промокод. Друзі, чесно, пройшло не знаю скільки, коли Мелітополь був, ну, знаєте, да, то ми спілкувалися з цим Олександром, який мені продавав оцю, ну, оцей модуль. І я йому дав промокод від свого каналу, і йому він там якусь робив скидку, по-моєму, доставку він робив за свій счет, за счет мого промокода. Зараз не можу і не помню промокод, якщо чесно. По-моєму, или PM2404, хто буде дивитися, ну попробуйте, не знаю. Але ж нема зв'язку з ним. Що там сталося зараз, я не можу сказати. Давати промокод кому? Ну, нема смисла, розумієте? Промокод це для того, щоб була знижка, ну, від мого каналу. І я покажу, оце, що тут, що воно состоїть, чому зазори, чому так виходить. Я думаю, всі люди розуміють, хто займається цим. Ще дивлюся Діму Бограча. Діма, тобі велике спасибі, що ти такий трудяга, що ти якби, ну, займаєшся своєю справою. В общем, допомагаєш людям. Ти якби такий трошки питайся із нічого зробити щось, так як у нас багато з чого там. Лежить якийсь уголок, раз одрізав, десь приварив, уже і діло, так? І ти так само молодець. Ну, то, що ти робиш зараз подрібнювач із уголка, робиш квадрати, ну, то я думаю, буде дуже слабе. Там ви знаєте, яка нагрузка? Там така нагрузка, що дай Боже. А уголки треба, щоб чітко було 90, иначе буде десь не дорізати, а десь буде просто випльовувати. Потім я казав тобі, Діма, що подшипники треба садити в корпус, то що ти оту обойму наварив, її просто зирве, там дуже велике усилля. Дивіться, буває таке, попадає, коли сучок, його навіть трактор глохне. Ви представляєте, тут у тракторі 25 коней, да? То що там буде з цими подшипниками, не знаю. Ну добре, я пізніше трошки покажу обзор, розкручу, бо я хотів, ось дивіться, ось подрібнювач, а ось наклонний транспортер, він є. Нельзя. Нельзя.
Це я собаки кажу. А ось транспортер накладний. Але я вже думав поставити його, зробити обзор, щоб, ну, не маслать в оцю прицепу вручну, там мисками чи каструлями. Але тепер не дає маховик оцей, бо тут якраз трошки оця штука виходить, по-моєму, ну, впирається в маховик. Але це буду дивитися, розбиратися. Ну, зараз нема часу. Зараз птичка заїхала. Хотів знімати обзор по птиці, але дивлюся по своїм просмотрам відео, людям не інтересно. Що хочу, друзі, ще сказати. Дивіться. Вчора у мене трапилась, ну не вчора, така трошки заранше. Я привіз птичку, одна почала кашлять птиця. Давай дивитися в інтернеті, тому що нема в мене від врача такого, знаєте, іменно по птиці. Що я вам хочу сказати? Це те, що Діма Бограч казав: підтримайте українське, давайте людям розвиватися каналу, хай люди знімають, стимулюйте їх. Дивіться, дивлюся по статистиці, значить, люди заходять просто, ну, так скажу, заходять гості без підписки. Ну невже з вас хтось бере гроші, коли ви підпишетесь? Може, вам, звісно, це не треба. Поставіть лайки, підтримуйте українське. Так що я хочу сказати, зайшов подивитися якусь інформацію в Ютубі. Ви представляєте, тільки кацапські канали. Тільки кацапські канали займають курицей. Нема української, розумієте? Або руськоязичні ці, може, і українські. Але ж, ну, нема того, що хотілося б. Да? Одні кацапи займаються. Фу. Одні кацапи займаються птицеводством. Наші чи не хотять, чи нема можливості, чи нема желання, чи всі загружені так роботою. Ну, коротше, друзі, підтримуйте українське. Я вам буду ще знімати. Ставте лайки, не лініться. Фу! Не лініться, тому що будете дивитися, як казав Діма Бограч, або арабське, або кацапське. Свого не буде, тому що ми не даємо своєму українському мовному каналу розвиватися, щоб люди знімали. І ще дуже хочу зняти вам по поводу доходу в Ютубі. Так я обіцяв, так і не знімаю, бо ніколи зайнятий. Так, друзі, я погнав, а ви дивіться.